Добрий день, шановні малюки та їх батьки. Ми з вами знову зустрічаємось на занятті «Музична абетка», і сьогодні я вже пропоную і привітатися з вами по-музичному. Добрий день, малята! А ви маєте відповісти «Добрий день». Давайте спробуємо ще разок. Спочатку я вам. Добрий день, малята! Добрий день. А тепер лише дівчатка зі мною привітаються. Добрий день, дівчата! Добрий день. А тепер лише хлоп'ята. Добрий день, хлоп'ята! Добрий день. Супер, молодці! На минулому занятті ми з вами ознайомились з поспівкою про дощик. Крап, крап. Давайте зараз її пригадаємо. Сіли рівненько, спинки вирівняли, послухали. Крап, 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 дощик накрапає. Крап, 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 землю поливає. Добре, давайте пригадаємо, як ми плескали з вами ритмічний рисунок цієї поспівочки. Давайте спочатку разом. І крап, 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 дощик накрапає. Крап, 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 землю поливає. Молодці! А тепер спробуйте самостійно. Молодці! А сьогодні ми з вами ознайомимося ще з однією поспівочкою. А для того, щоб дізнатися, про кого вона, відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички, а для білочки спіднички, а собі зшив піджачок. Хто кравець цей? Вірно, їжачок. І саме про нього буде сьогодні, сьогоднішня наша поспівочка. Послухайте її, будь ласка.
Що несе на спинці спритний їжачок, він несе на спинці золотий листок. Сьогодні лише ознайомимось з першим куплетиком. Сядьте, будь ласка, рівненько і спробуйте допомагати мені підспівувати слова, які ви вже запам'ятали. Що несе на спинці спритний їжачок, він несе на спинці золотий листок. Молодці! Пізніше ви можете повернутися до цієї поспівки і вивчити слова та мелодію. А зараз пропоную трішечки порухатись. Під нашу веселу польку ми будемо плескати в долоні та тупати ніжками. Перша частинка – один оплеск, один туп ногою. Друга частинка – два оплески і двічі ніжками. І відповідна третя – раз, два, три, раз, два, три. Сядьте зручненько і давайте спробуємо разом зі мною. Молодці! А тепер спробуйте, будь ласка, самостійно. Дякую. Молодці! Діти, сьогодні на наше заняття завітали три брати. Вони живуть у великому музичному будинку під назвою Фортепіано. Один братик найменший живе на дуже-дуже високому поверсі. Високо-високо.
Середній братик живе на середньому, зручному поверсі. І найстарший братик живе дуже низько, десь у підвальному приміщенні. До братиків дуже часто приходять гості. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, до наймолодшого хто приходить у гості? Ану, послухайте. Вірно, прилітає пташка, маленька, легенька. А до найстаршого хто приходить часто у гості? Ведмедик важкий, великий. А до середнього? Так, кішечка завітала до середнього братика. Звуться ці братики регістри. Високий регістр, середній регістр і низький регістр. Вам буде невеличке домашнє завдання подумати, а хто ще може приходити у гості до наймолодшого братика, легенького, маленького, тоненького. До середнього братика зручно розмовляти, співати з ним. І до найстаршого братика, ось такого низького, важкого. Отже, ще раз нагадую, високий, середній і низький регістри. Малята, ми сьогодні з вами повторили нашу поспівочку про осінь, проплескали її ритмічний рисунок, вивчили новеньку поспівочку. Про кого вона була? Так, вірно, про їжачка. Ми сьогодні з вами а, пограли через вправу, плескали і тупали ніжками. Ми сьогодні з вами ознайомилися з новим таким поняттям регістри, і до нас приходили в гості братики високий, середній, низький регістр. Вдома, я вам нагадую, вам необхідно подумати, хто ще може приходити в гості до братиків регістрів, і можна навіть намалювати цих гостей. А нам же час з вами прощатися, і пропоную, ми віталися з вами по-музичному, тож давайте і будемо прощатися тепер також по-музичному. Сіли рівненько. До побачення! До Давайте ще разочок послухайте мене. До побачення. До побачення. Я вам дякую. До зустрічі на нових заняттях з музичної абетки.